Вчора Марк Рютте під час виступу в Четхем Хаус, це такий величезний, ну, потужний, точніше, аналітичний центр королівський в Лондоні, проводив зібрання і там виступав генсек НАТО і виступив з низкою таких дуже цікавих і резонансних заяв. Ну, по-перше, він сказав, що припинення вогню в Україні дасть можливість збільшити запаси зброї Росії, і це несе ризик для держав-членів НАТО. Ну, перекладаємо на просту людську мову, не припиняємо вогонь, щоб Росія не могла виробляти більше зброї. Але що він каже? Що Росія виготовляє шалену кількість зараз зброї і наголошує, відновлювати військово-промисловий комплекс в Москві допомагає Іран, Китай і Північна Корея. Я ще про Північну Корею обов'язково тебе запитаю одну деталь. І говорить він, що очікується, що цього року, 25-го, Росія зможе виготовити 1500 танків, тобто за місяць це понад 100 танків, ну це багато. Не знаю, звідки така цифра. 3000 одиниць бронетехніки, враховуючи те, що зараз на мопедах і мотоциклах росіяни воюють, то 3000 одиниць бронетехніки – це, ну, щось дуже багато. 200 ракет «Іскандерів» може бути. І він каже, що Путін готується до конфронтації, а не до миру. Ну, йому фактично зараз вторить очільник німецької розвідки, який каже про готовність Росії відправити залежних чоловічків до Естонії. От що, пане Іване, ти знаєш про оці спроможності Росії і наскільки верифікованими є зараз заяви Рютте про таку, ну, супермахіну, тому що якщо вони 1500 танків на рік виготовлятимуть, ну це багато.
Давай так, Марк Рютте тут мені дійсно не сподобалося. Ти правильно переклав, але я трішки доповню. Чим довше буде тривати війна в Україні, тим більше захищений буде Захід. Тому українці продовжують там от гамселитися, сточити росіян. А чим довше росіяни там у вас, тим менше в них буде часу, можливості і бажання залізти до Європи. От таке цинічне бачення. Ну, на жаль, нічого дивного немає, цинічно, але по суті. Це одна сторона. Друге, відверто скажу, цифри вражають, і в мене питання, звідки вони взялися. Ніхто не може пояснити. 1500 танків – це, ну давай так, росіяни на день повномасштабки вони мали, якщо не помиляюся, 3000 активних танків. Тобто 3000 – це те, що було, ось воно вже на складах. І тобто виходить так, що все те, що ми знищували ці за останні 3 роки, вони можуть що, за 2 роки відновити?
Ну, так виходить.
Незрозуміло. За який ресурс, де ці танки, якщо вони швидко їх роблять, то вони повинні моментально з'являтися на фронтах. Але на фронтах нових танків, давай так, очевидно, немає. Бронетехніки в великій кількості так само немає. Є величезна кількість багів, позашляховики, мотоцикли, піші наступи, а ось техніки не з'являється. Я не відверто скажу, я не бачив жодних світлин, осінтерів, супутникових знімків, які могли сказати: о, тут, наприклад, не знаю, там Новосибірський, Уральський завод, тут танки, ну такого немає. Ну, ці ж танки кудись треба складувати. Якщо він каже, що вони вже робляться, то їх ж не можна покласти в кишеню або десь в ангарі залишити. Там навіть сотня танків – це вже овер багато, і їх треба десь ставити на якихось відкритих майданчиках, постійні переміщення, це буде видно. Від західних розвідок, від української розвідки я таких даних не бачив, не чув, тому в мене дійсно є певні сумніви саме з приводу такої кількості. Вони можуть робити, Уралвагонзавод є, він щось там виготовляє, але термін життя цієї техніки, якщо не помиляюся, називали цифри щось 2 тижні. От 2 тижні, і вона просто горить разом з екіпажем. Тобто вона не дуже там довговічна. Це одна складова. Друга складова – це атака на країни НАТО. Ми з тобою багато разів про це говорили, що для Російської Федерації важливо зробити щось дуже таке невеличке, обмежене, лімітоване, але побідоносне. От щось таке одразу хоба, і щоб одразу всі злякалися, всіх перемогти. І от якраз Калінінград, от Сувалки, Сувалкійський коридор або Нарва, Естонія, воно дійсно виглядають як щось дуже влучне, дуже цікаве, щось маленьке, епічне, але побідоносне. І швидше за все вони скористаються моментом, ці зелені чоловічки, Естонська Народна Республіка, оце все вони дуже полюбляють. От дуже полюбляють, їм сподобалося після Донецька, Луганську, після Криму. Швидше за все, цей сценарій вони будуть реалізовувати, але з модифікаціями, якимись модифікаціями. Можливо, це буде обмежено події, можливо, це по локації, можливо, це буде тільки місто Нарва, наприклад, спірне, а потім вже там ще одне місто, ще одне місто. І естонці багато разів казали, що ніхто за нас воювати не буде. Та не тільки естонці. Це казали мені і литовці, і естонці. З латвійцями не спілкувався, хоча, я думаю, там така ж сама думка була. Ніхто за нас воювати не буде, і вони чудово розуміють, що будуть сам на сам. НАТО 5 статтю точно активувати заради Естонії, заради Литви не буде. І росіяни можуть цим скористатися.
Тоді виходить <laughs> наступне запитання з цього, ну, логічним, як на мене. То що, тоді на НАТО можна ставити хрест?
Та давно вже треба було ставити хрест. На початку війни дійсно воно виглядало як там паличка-виручалочка для України. Ми дійсно там бачили в ньому захист, але з кожним місяцем цієї війни ми почали розуміти, що величезна кількість країн-учасниць цього альянсу перетворює його просто на колгосп. Недосконала система рішення, ухвалення рішень. Є Угорщина, є Словаччина, які загальмують активізацію статті 5, і тоді, наприклад, фантазуємо, ні в якому разі не хочемо наврочити, я не хочу, фантазуємо, що у випадку нападу на Естонію, Естонію будуть захищати тільки країни, які мають дружні стосунки з Естонією, наприклад, там Німеччина, Польща, ну, зрозуміло, там і кон'юнктура якась буде, але 100% іспанці не поїдуть, ну 100%, італійці так само, наше їм те Балтійське море, у них Середземне море, у них там сезон відпусток. Португальці, ну, вони взагалі можуть вимкнути телефон і сказати, що ми були по зоні досяжності, ми пили, що там, кумис, або ні, там, їли паелью, а не паелью це про Іспанію, та пили пінаколаду, і все, ми нічого не чули, все пропустили. Тому ще раз, проблема наступу буде стосуватися тільки країни, яка буде жертвою, та найближчих відданих союзників. НАТО, ще раз, я не розглядаю його як величезний механізм захисту.
Він говорив, я маю на увазі Марка Рютте, що практично у НАТО є 5 років для того, щоб підготуватися до наступу з боку Росії. Але з твоєї логіки, ну точніше з твого коментаря, логічний, я роблю висновок для себе, можливо, він не логічний, що Росії немає сенсу чекати 5 років. Якщо зараз розглядати той варіант, що дійсно Америка не впишеться, Португалія, Іспанія будуть займатися своїми справами, Італія вимкне телефони, то логічно зараз просто спровокувати невеличкий наступ, як каже, до прикладу, очільник розвідки Німеччини пан Каль, без масштабної війни. І в такий спосіб помножити на нуль все НАТО, і НАТО саме почне рушитися як картковий будинок. Але я зараз бачу заяви, ну лунають вони такі голосні, чую заяви, що ні, НАТО посилюється, Україну інтегрують фактично в НАТО без формального приєднання, але ну, справді дуже допомагають. То чи можливо, от, що такий сценарій буде реалізований не через 5 років, а швидше?
Ну, дивись, є сталий вираз, який мені дуже подобається. Я розумію, в Росії його сприймають дійсно всерйоз. Найкращий спосіб програти війну – відкрити другий фронт, почати воювати на два фронти. Це дійсно буде виснажувати ресурси капітально, причому, що Російська Федерація активно залучена ще й на африканському континенті, африканський корпус там є замість вагнерівців, там є російські регулярні війська, вірніше, російська військова розвідка, головне управління Генштабу, ну, колишнє ГРУ. Є дані, що туди переправляють і техніку, певно, і літаки, ну, не в супер-супер кількості, але поступово переправляють. В Малі, от і у них є там бажання закріпитися. Дійсно, треба віддати належне, що кожна країна НАТО, ну кожна, не кожна, але, ні, давай так, кожна країна, член Альянсу, починаючи з 2014 року, Посилилася в плані видатків на оборону. Ще раз, всі. От для найкращий яскравий показник. Польща. Запам'ятаємо цифри. На 2014 рік видатки Польщі були на рівні 1,8% ВВП. 1,8. Зараз це, якщо не помиляюся, 4,1. Це кінець 2014 року. Тобто 1,8, 4,1. На другому місці Естонія, на третьому США, Латвія. Тобто там дійсно величезні суми, там дійсно є там з чим порівняти. Є 8 країн Альянсу, які не дотягують до 2%. Тобто це, по великому рахунку, третина країн, всього там 32 країни, які не дотягують, 25%, перепрошую, 25%, які не дотягують до цього показника, але все одно він набагато більше, ніж було там 10 років тому. Тому ще раз, вони посилюються, але питання ресурси. Ресурси, ну, це важко, це складно. Зробити один снаряд навіть не питання в грошах, питання в ресурси. Де знайти ресурси, де придбати той порох, ті всі матеріали. І так чи інакше все сходиться до Китаю, що в Китаї це треба буде брати. Німеччина зараз розглядає дуже активне питання про повернення на строкову службу. Тобто кажуть, що чоловіки будуть отримувати листи з вимогою пройти військову службу, жінки будуть отримувати листи з пропозицією приблизно пройти військову службу. Не обов'язково, але якщо є бажання, то, будь ласка, давайте долучайтеся. Бундесвер буде вкладатися величезні суми грошей. Пан Мерц на цьому він просто от як паровоз, він шух, вперед, вперед, вперед. Гроші є, гроші готові вкладати і в тому числі допомагати Україні цими грошима і технологіями. Це як ми з тобою раніше говорили. НАТО готується, але ще раз, кожна країна, судячи з цього, буде воювати окремо. Або сама за себе, або за свого сусіда.
Цікаво, виходить, наче НАТО не розвалюється, нібито не розвалюється, і воювати разом не хочуть. Ну так, для Росії це справді буде історія не про класику, другий фронт для того, щоб програти, а другий фронт для того, щоб виграти. Ну, принаймні, я поки що це так бачу, бо з позиції Росії то можна було б провокувати б сьогодні якусь країну саме на такий конфлікт.